Всім привіт, агенти! Новий тиждень, а саме головне, вийшло оновлення сімнадцять два. Подивимось, що там є. Так, ну і саме перше в нас це покращення стабільності гри на DirectX дванадцять. Ну, скидуємо лічильники і слідкуємо, як воно буде далі. Пишуть, що знов таки вилітає. Так, і цікаві речі в нас по облаві. Ну, саме перше, виправили місію з Фейлау. Там, де багато людей фармили досвід, зараз вже так її перезапустити не вийде. Ну і, можливо, все перестане повністю лагати. Хоча люди, мабуть, знайдуть щось інше. Так, друге в нас це виправлення захоплення контрольних точок. Точно пам'ятаю, на Вашингтон монумент таке в мене було. Здається, в Нью-Йорку ще одна контрольна точка, якась із цих, мабуть. Досі правлять якісь контрольні точки в облаві, які не давали досвід. Я на це увагу не звертав. Також фіксять баги якісь з ноутбуком. Це вже ми нещодавно бачили, коли разом виконуємо облаву, то або каже, що нема ключа, треба перезаходити, відходити від ноутбука, ще раз підходити. Ну, подивимось, як буде в наступній облаві. Знов якісь баги з лутом. Так, зникнення головної місії. Можливо, це те, коли зникала місія типу контроль території чи казнь, коли переміщувався. Не дуже розумію, про що мова. Так, нарешті полікували місію DARPA. Пентагон був у попередньому оновленні виправлений. Щось пофіксили з лігою, відстежуванням на аккаунті. Так, і далі вже цікавіше. Можна крафтити регул. Нарешті запрацює Велоніндзя рюкзачок. Подивимось. Останнім часом в мене начебто було все нормально, треба було декілька разів перевдягнути збережену комбінацію і працювало. Знов щось правили з Хабсбургом. Ну, я снайпером не граю, тут не підскажу, що там не так було. Хотшот. Виправили помилку з крафтовими матеріалами, що вони були не потрібні для іменної реліквії і пророка. Виправили той фіолетовий пістолет пророк без таланту. Треба було зберегти один, подивитися.
Так, ну і ось снайпери вже не зможуть шотати все наліво і направо. Виправили той талант, тепер він буде працювати тільки один раз після вбивства в голову. Ага, так, на Sacrum Imperium виправили талант, тепер він на сапартійців не накладається. А я так і не спробував це зробити. Захід Цезаря теж пофіксили, тепер там буде батарейка. Ті, що у вас є, також повинні стати нормальними. І ось вже цікаво з Сакрумом. Вони переробили талант, він накладає мітку не за дві секунди, а за половину, можливо, це буде якось іграбельно. І нарешті зробили там приціл. Ну да, зараз швидше накладається. І ось такий у нас приціл. Ну, це як приціл три чотири, який дає шанс крита. Виглядає як акок. Ну, неважливо. В принципі, да, доволі швидко накладається. Так, далі якісь візуальні штуки з колінами. А ось оказується, що ще цей талант з реліквії або пророка можна було накласти на якусь живність у відкритому світі. І ось про це ми розмовляли. Оказується, вони знали, що зелений сет Ongoing Directive багав кількість набоїв, ті, хто використовував хімустановку. І вони це виправили, бо ми з цим стикались і в рейді, і на С. Ну, гарно, хоч щось корисне. Знову візуальні якісь виправлення. Якісь були баги на мапі з арабською мовою. Не бачив такого. Так, в столі експертизи, перекалібровки були якісь баги, вони їх виправили. Експертиза просто в мене вже давно двадцять другий, я там майже нічого не роблю останнім часом. Ось саме цікаве, хто знає, як раніше фармили сотий поверх. Вони це виправили, неможливо піднятися на сотий, щоб одна людина залишилась у фоє і могла змінювати налаштування поверху. Тож прощавай, сотка.
Знов була невидимість в конфлікті, щось вони там поправили. Так, зворотній відлік. Виправили якийсь баг, коли до сорокового можливо було почати зворотній відлік. Останнім часом там було дуже багато багів, неможливо було почати місію, можливо, якраз це вони і виправили. І щось там було з текстом, не помічав такого. Ще маленькі виправлення. Перші три жодного разу не бачив, якісь візуальні баги до сорокового рівня. А ось останнє це таке було доволі часто, коли разом починали місію перед Пентагоном, вторгнення на Пентагон. Там товстяк з кулеметом залишався за воротами і неможливо було підняти ключа. Ну, ось такі в нас виправлення. Сподіваємось, гра почне працювати трошки краще. Також у нас почалась нова ліга проклятого, цього третього боса. Дають нам таку прикольну нашивочку. У нас три місії у Нью-Йорку, на Парнела, Каджику і Драгова, також District Union. Треба нам палити чорних бівнів, також дезорієнтувати істинних синів. Ну, це можна робити в навиках з хімустановкою, наприклад. А тут брати кулеметника і імпульс банши пробувати.
Really wish I had a wrenches. Can never find the it.
Здається, він якраз працює. Ну і нарешті товари.
What can I do for you?
Помножувач сили, характеристики погані, але якщо нічого нема, то треба взяти. Максимальні негативні ефекти на бронежилет.
Your business is appreciated.
Nice to see you, Agent.
Так, перчатки найманця. Якщо нічого нема, то можна взяти, але вони так собі.
Так, в принципі, непоганий бронік. На перший час теж можна такий волкер взяти з навідником. І також максимальна шкода від крита на броніки. Максимальна шкода в голову на броніки.
That worked.
Так, клановий топ наш.
Come on over and take a look. You happy? I'm happy. Hi there,
Так, ну кабура Пікаро непогана, хоча вона і легко вибивається, але тут максимальна броня можна взяти.
Where would I be without customers?
Снайперська гвинтівка для лікаря. Максимальна броня на маски.
Hey, want to make a trade?
Пістолет з синхронністю. Хоча не дуже приємно з нього буде стріляти, мені здається. Так, максимальна шкода крита на бронежилети.
That was a great trade.
What can I do for you?
На гвинтівки максимальна шкода. Пістолет з кувалдою, можливо, комусь треба. Я, мабуть, візьму на всяк випадок один.
Hope you like that one.
Ну, такі собі коліна. Так, максимальна шкода крита на маски.
Thanks. And I thought death were.
Так, надійна новинка. Знов такий самий помножувач сили з негативами. І мозамбікський сувенір. Ну, тут нічого цікавого.
Come on over and take a look.
Так, Т З ексклюзив, Virgins. І характеристика потрібна. Для колекції можна взяти.
A pleasure to do.
Nice to see you.
Угу. Світлофор. Так, пістолет-кулемет, максимальна шкода від крита.
I appreciate the business.
Не граю я зі снайперками.
Want to make a deal?
Так, когті Вейра. І тут гарна, в принципі, характеристика. Можливо, на якийсь пістолетний білд з тим самим Ахіллесом, можливо. Я не знаю, ну, треба взяти.
Hope that you got what you needed.
Ну що, що ж такі товари в нас? Таке оновлення, ліга. тридцять балів треба зробити на цьому тижні. Подивимось завтра Мендозу. Хай всім щастить.